Жах війни очима маленьких українців. У Чернігівській обласній універсальній бібліотеці імені Короленка презентували нову виставку робіт «Війна в очах дітей». Ідея подібного фотопроєкту народилася ще у лютому у співпраці з оперативним командуванням «Північ».
Дана виставка експонується в Чернігові вперше. Започаткована вона, звичайно, як ви розумієте, була на Донбасі. Це дітки, які евакуювалися з Бахмута, Костянтинівки, Дружківки. Взяли участь у цьому проєкті більше тридцяти дітей від двох до чотирнадцяти років.
Ідейною натхненницею виставки стала начальниця військово-цивільного співробітництва на Бахмутському напрямку Оксана Анодіна, а втілила ідею фотографії військова журналістка Поліна Коваленко.
Взагалі-то цей проект мав дві мети, і перша з них – це поспілкуватися з дітьми з прифронтових міст та подарувати їм позитивні емоції. Ми приїжджали до цих діточок з розмальовками, з іграшками, з солодощами, малювали з ними на асфальті і після цього робили таку невеличку фотосесію, яка була другою метою для того, щоб показати всьому світові, що попри те, що ворог постійно намагається знищити нашу націю, руйнує нашу інфраструктуру, наші школи, наші дитячі садочки, нам є за що боротися.
Нині світлини експонуються у приміщенні бібліотеки, яке частково постраждало від влучення російського снаряду по будівлі книгозбірні. Організатори вбачають у цьому своєрідний символізм.
Це зал, куди тридцятого березня прилетіли ворожі снаряди. Він постраждав. На сьогоднішній день він вже трошечки, бачите, зроблено ремонт, але ось бібліотека черговий раз також Короленка зазнала таких руйнувань. Головна ідея – це показати страждання, біль дітей, і саме в їх очах можна побачити ось цю війну. Війну в очах дітей Донбасу, в очах дітей всієї України.
Організатори планують експонувати цю виставку не тільки в Україні, а й за кордоном, аби весь світ побачив злочини російських окупантів і війну в очах безневинних дітей, які стали свідками так званого «руського міру».
Очі дитини, а погляд дорослої людини. Те, що можна сказати про цю виставку. Таку виставку е, ініціюємо також проведення у країнах Балтії. В першу чергу це Литва, потім буде е, Латвія, е, Естонія. Ну, розпочнемо з нашого рідного міста Чернігова, яке ми захистили всі разом, тому що без вас ми б також би його не захистили, без вашої підтримки. Тому я ще раз всім вдячний, дякую за підтримку, за те, що даєте можливість проводити такі виставки, не забувати те, що відбувається в нашій державі. І разом з вами ми дійдемо до нашої перемоги, перемоги над російським агресором, і все буде Україна.
З нагоди святкування Дня Гідності під час заходу поліцейські Чернігівщини передали Віктору Ніколюку український прапор, розписаний словами вдячності та побажаннями від дітей з усієї нашої області.
Прийміть цей прапор.
І нехай він буде для вас оберегом, а також стимулом бороти ворога на всіх фронтах.
Він буде у нас на нашому командному пункті, щоб всі офіцери його бачили, за, за чого ми виконуємо свою професію, свою, свій обов'язок як військовослужбовців. Тому я ще раз вдячний вам.